А що, бібліотеки ще існують? Вони там бідні, їх ніхто не забезпечує. Люди рвуть, рвуть ту ручку, відкрийте. Ти видала книгу і прийняла книгу. Все, що ти робиш, ти сидиш весь день, нічого не робиш. У вас в книжці помилки, я їх повиправляв. Краще людина візьме книгу і не поверне її, ніж вона не буде читати взагалі.
Анастасія Дворницька, бібліотекарка. Підкаже, де секція української класики, індійські епоси, спадщина греків.
Це насправді жахливо, коли люди погано поводяться з книгами. Мені здається, що це показник такий самий, як з тваринами, коли люди погано ставляться до тварин. Ну, тому що книга – це першочергова якась така свята річ. Я розумію, є такі випадки, але якщо ви бачите, що ну, ви ж якось переглядаєте книги, ви маєте сказати, що вибачте, там, ну, книга помальована, так сталося. Ось, а коли приносять вже дорослі люди, там, вони там потерті, ти вже бачиш, що там вже букв не видно. Я просто дивуюся, як таке може взагалі бути. І кожна книга потерта майже на тому самому місці. Можливо, десь в машині їхало і ті якісь корінці. Ну, це, мені здається, що це просто культура читання. Ну, ми таку книжку у вас взяли. Пишуть в книгах. У нас колись був читач, такий досить вже дуже похилого віку чоловік, вісімдесят плюс, він приходив і казав: у вас в книжці помилки, я їх повиправляв. Я взяв олівчик і повиправляв. Ми кажемо, вибачте, так не можна робити, ну, ну, ну не можна. І він справді, він кожного разу приходив, кожного разу брав другу книгу і виправляв. Він журналіст якийсь там заслужений, ще щось, дай Боже йому здоров'я. Ну, але був такий е, тригер. Колись був у мене випадок, коли м, принесли книгу е, еротичного змісту. Це, по-моєму, навіть було п'ятдесят відтінків. З дуже неприємним запахом і дуже неприємним на дотик. Я навіть не хочу уявляти, що могли з тою книгою робити. Це не ок, так не має бути. Ну, це книга, друзі, це книга, так не можна. Купіть собі книгу і робіть з нею, що хочете, вдома, за закритими дверима, але ж не з бібліотеки її брати. Я просто знаю вже в лице людей, які себе ведуть не, не дуже. Але я дуже стримуюся, тому що в нас є читачі, які приходять і «Слухай, порадь мені якусь книгу, на ти. Я, я, я щось таке, щось ти мені таке дала, я не хочу його читати. Порадь мені якусь книгу, ти, ну, мені байдуже, що ти там зайнята чи ще щось, давай, іди, обслуговуй мене». Таке також буває. Бувають підлітки, які приходять і люблять переставляти книжечку е, на інше місце. Вони граються, їм так прикольно. Вона взяла книжечку, показала подружці і занесла її десь, не знаю, на сусідню поличку. Я не знаю, для чого діти так роблять. Є діти малесенькі, які приходять з батьками, тобто мама обирає книгу, і дитина в цей час на нижній поличці починає всі книги задвигати до до стінки. Можуть прийти і дуже голосно себе вести. Там, особливо, якщо це там хлопець з дівчиною, там, коли дівчина хоче привернути увагу хлопця. Ой, я читаю.
Я люблю читати. Було таке колись, коли прийшли навіть такі вони, чи то з спортзалу, чи звідки, навіть не розумію, на що вони в цю бібліотеку взагалі зайшли. Вона почала грати якийсь такий театр, типу, що я читаю книжечки, подивись на мене. Е, почала якось цитувати якісь віршики. Ну, це було мило. Буває, плутають, буває, приходять і кажуть, ой, ми думали, що це магазин. Отакими буквами написано бібліотека, ой, а тут що, книжки не продаються? Кажу, ні, не продаються, можете додому взяти. Багато людей, коли зустрічають десь на вулиці або в якомусь громадському місті, і ти починаєш казати, ким ти працюєш, так, мимоволі десь ти так говориш, постає питання, а що, бібліотеки ще існують? Ти дивуєшся, що люди цьому дивуються. Там їдеш у таксі, наприклад, в якому сенсі бібліотека? А як це? Ви бібліотекарка? А можливо, це якийсь ресторан? Ні, це не ресторан, це одна з бібліотек. Кажу, там по всьому місту, ви що, не бачите? <laughs> У нас більше двадцяти філій бібліотек по Вінниці, в які можна прийти і взяти книжечку, не заплативши за неї, взяти її на абонемент на місяць або в читальній залі, будь ласка, приходьте з десятої до сьомої будь-який час, читайте, насолоджуйтеся. Просто небагато людей про це знає. Ми намагаємося про це говорити і в Фейсбуці, і в Інстаграмі, де тільки можемо. У нас вартість абонементу на рік дорослого десять гривень, а дитячого п'ять. На рік? На рік. Я бібліотекарка уже п'ятий рік. <laughs> Три роки, з яких я завідувачка однієї з філій. Я навіть не вірю, що я бібліотекарка досі, якщо чесно. Я не знаю, ким я хочу стати, коли виросту. <laughs> Це жарт. Я насправді працювала у школі, я педагог за освітою, я прийшла працювати до школи, відпрацювала там благополучно чотири місяці. Я не збиралася бути бібліотекарем. Просто по дорозі, куди я йшла на майбутню вакансію, була бібліотека. Я навіть не знала, що вона там знаходиться. Я прийшла до директора, до директриси і кажу, що а у вас є якась вакансія? А вона запитує, а хто ви за освітою? Я кажу, я філолог. Я взагалі, коли прийшла, там було настільки спокійно, що я не уявляла, чим там взагалі можна займатися. Багато людей думає, що бібліотекар так і робить. Що ти зробила? Ти видала книгу і прийняла книгу. Все, що ти робиш, ти сидиш весь день, нічого не робиш. По-перше, коли ти керуєш якоюсь філією, в тебе дуже багато документації, а в тебе багато заходів, які потрібно спланувати, які потрібно заздалегідь якось придумати. Для дітей це можуть бути майстер-класи, гуртки. В кожній філії можна придумати якісь своє цікаве заняття для дорослої аудиторії. У мене це мовні тренінги. Також я започаткувала минулого року книжковий клуб. Насправді це ініціатива однієї моєї читачки. Вона прийшла і каже, я хочу ділитися враженнями про книги, я читаю, мені настільки подобається. Дівчинка читає фантастику, фентезі, і вона таким чином якось, вона каже, я переключаюся, мені настільки цікаво.
Зробіть щось цікаве, зробіть щось класне. Я насправді дуже давно хотіла щось таке, але людей, дорослих, зібрати важко. Для цього потрібна мотивація. Це як серіал. Ти прочитала книгу, приходиш і не починаєш розповідати. Вони навіть влаштовують якісь такі дебати, якісь такі навіть... Вони навіть не відчувають часу. Ти просто приходиш, кажеш, дівчата, ну вже якби дві години, будь ласка. Мене дуже радує, що це безкоштовний клуб і що люди мають можливість прийти, посидіти, відпочити. Ми навіть влаштовували кавові посиденьки, приносили щось солодке. Ну, намагаємось. В уявленні людей, які не ходять до бібліотеки і до книгарні, я не засуджую таких людей, є такі люди. Зазвичай мають стереотип, типу, що ковролін, графін, не знаю, там якась карта світу запилена, ти сидиш вся така в холоді постійному. От у нас, слава Богу, гарний ремонт. Мене дратує те, що люди думають, що це ще та радянська якась система, але мені здається, для цього просто треба прийти, відчути і зрозуміти, що ні. Ми читаємо книги, ми читаємо їх українською мовою. Зараз дуже гарно розвинене книговидавництво в Україні. Це просто неймовірно, чого варті ті самі фестивалі літературні, букфоруми. Тобто ми намагаємося забезпечувати читачів книгами. І коли люди приходять і кажуть, вау, у вас навіть з психології щось є, у вас така класна художка, у нас справді є художка і іноземна, і українська, сучасна, яка може задовольнити той запит, який є. Звичайно, це не всі топ книжок, які можна знайти в Гуглі, прийти там, сказати, от я хочу саме цю книгу, але ми намагаємося. Ми можемо розповісти про що книгу. Ми можемо розповісти для того, щоб зацікавити читача. Якщо бажаної книги не знайшлося, головна задача бібліотекаря – це забезпечити людину хоча б якоюсь книгою. Людина не має піти з бібліотеки без книги. Цьому, до речі, також мене колись навчили. Ти повинна запропонувати таку кількість книг, щоб людина хоч щось обрала. Тому що вона прийде, подивиться, м, ну така якась бібліотека, щось я нічого не знайшла, а вона просто не бачить. Вона не може переглянути весь твій фонд, вона не може зрозуміти, що десь там, можливо, вона на виставці стоїть, книга та її бажана, або десь там, можливо, вона не побачила. Найгірше – це коли людина не знає, що вона хоче прочитати. А яку мені взяти? Боже, я не знаю, яку мені книгу взяти. Боже, а що це таке? Я хочу якийсь детектив. Ні, детектив вже не хочу. Вже не хочу, хочу фантастику. Я кажу, гаразд, будь ласка, ось у нас є полиця, у нас по жанрову виділені фантастика, от, будь ласка. Ні, ні, фантастику ні, мене це дратує. Ну, одним словом, піду я подивлюсь, що у вас є новенького. Пішла, подивилася, що є новенького. І буває таке, що година, півтори, а ще коли перед закриттям, це просто жах. І людина просто буває йде ні з чим. Я не проти.
Я ж там не на проценті якомусь в магазині і так далі. Ну просто що, якщо ви вже прийшли за якоюсь книгою, і ви, будь ласочка, якось, ну воно має бути трошечки по-іншому. Люди бувають різні. Є такі читачі, які дуже довго обирають книги, але вони обирають їх культурно. Тобто там це півтори-дві години, стоїть бабуся і обирає собі книжечку. Ну, слава Богу, слава Богу. Я радію взагалі, що люди в такий момент є в бібліотеці, що вони насолоджуються цим, цим вибором. Коли ви хочете просто почати читати, завжди потрібно починати читати з малих форм. Це можуть бути новели, це можуть бути короткі історії, це можуть бути... Це не я сказала, це літературознавці кажуть, це не я така розумна. <laughs> Які ви дивитесь серіали, фільми, що вам близьке? Історія, ем, художка, ви любите любовні романи, ви хочете чогось такого тригерного, ви хочете якийсь трилер, хочете просто розслабитися, хочете поміркувати. Ну, різні люди є. Люди, які читають постійно якусь там е, бульварну, ну, якусь таку літературу, їм ок, їм нормально, їм не треба думати. А є люди, які приходять і кажуть, хочуть таке важке, таке, щоб плакати, ридати і щоб потім думати про це все. Я взагалі не знаю, де так, як так сталося, але ми книжечку не повернули. Буває таке. Буває, через два роки приходять. Краще людина візьме книгу і не поверне її, ніж вона не буде читати взагалі. Ми не маємо права брати штраф. Ми маємо право взяти книгу взамін загубленої книги. Тобто, якщо книга вже втратилась і там, не знаю, собака ваша покусала, роздерла, це, звичайно, дуже так звучить трошечки, от, то ми беремо взамін загубленої, і ви можете подарувати книги замість тієї, яку ви загубили, наприклад. Можна таке бути. У нас є люди, які беруть більше п'яти книг. У нас норма до п'яти книжок, насправді. Є читачки, це зазвичай жінки, які беруть дійсно дуже багато книг. Але це має бути людина, яка вчасно приносить книги, яка дотримується якоїсь такої регулярності читання. І я маю розуміти, що ця людина живе в цьому мікрорайоні, а не за три дев'ять земель, яка принесе книгу. І тоді, окей, я даю, мені не шкода. Я не знаю, чому я якась така, що мені не шкода цієї книги. Я розумію, що є книги, наприклад, цінні видання, там якась енциклопедія розмальована, вона там коштує під тисячу гривень, ну, звичайно, ми її додому дати там з вашими десятьма книжками не можемо. Ось. А так, особливо для діток, боже, для діток, коли беруть книжки, я не знаю, беріть, беріть, навчайте цих дітей, беріть їм книжки і, боже, це просто.
А не крали книжки?
Не крали. У нас має бути просто скоро інвентаризація. <laughs> Ми дізнаємося, скільки книг у нас немає. Ой, а ви приймаєте книжечки? Приймаємо. В подарунок. Так, в подарунок. Ой, в мене там стільки книжок, ми одразу перепитуємо українською, не заборонені видання, які, в якому вони стані. Був випадок, коли принесли книги зарубіж, з зарубіжної літератури. Ну, Такого собі вигляду. І читачка не хотіла їх вести назад. Я їх везла з-за міста, а ви не хочете брати. Ну як це так? Кажу, там уже у вас грибок на цій книзі просто. Ви її десь з погреба дістали, вона просто у вас уже, ну, не... Вона, як я її читачу її дам ту книгу? Я, вона буде просто в мене стояти, і в мене не буде куди поставити інші книги. Якби взагалі її ніхто читати не буде, їх не читають в такому вигляді. Так, да, ображаються. Ображаються, тому що е, вони думають, що у нас тут якийсь склад. Я навіть не знаю, як це сказати. В бібліотеку можна принести все, тому що це бібліотека. Вони там бідні, їх ніхто не забезпечує, е, і так книжок мало, а куди я це все ді... А куди мені це все дівати? Ну, не, я не знаю. Я розумію, це благо принести до бібліотеки книгу. Е, особливо, коли це нова книга, коли ти її прочитав і тобі дійсно немає там, куди її... Ну, в тебе немає місця, чи я не знаю, чи ти переїжджаєш. Це круто. У нас таких людей, по-моєму, троє у бібліотеці читачів, які приносять дуже нові книги, прямо от новесенькі, з стопочками, там раз у три місяці. Так, у нас є таких пару сімей. Дуже ми їх любимо. Раз у місяць у нас існує така штука, як санітарний день. Ми повторюємо, нагадуємо, у нас є вивісочка, санітарний день середа. Ось, але весь день, коли ми прибираємо з тряпочками, стоїмо в спортивних костюмах з колегою, там ті наші антресолі, все одно люди рвуть, рвуть ту ручку, відкрийте! Ми, а особливо, коли вікна влітку відкриті, я хочу здати книгу! Дуже дратує, тому що ми прибираємо, ми це виділяємо спеціально для того, щоб привести до ладу. Ми не можемо обслуговувати вас, коли в нас там, ну, ми реально, якби, нас змушують прибирати фонди, мити фонди. У нас кожна книжка має бути витерта від пилу. У нас має, має кожна полиця бути чистою, тому що це, ну, от вимога керівництва, що в санітарний день ви миєте, ви е, нам за це якби мають по державним законам виплачувати там якусь частину. Ну, так і є, але це вже окремо. Ну, тобто за те, що ми дихаємо пилом, за те, що ми прибираємо, дихаємо пилом, це якби вважається не ок. Це така якби в професії такий мінус, що ти дихаєш пилом. Особливо, коли довго там старі бібліотеки, старі стелажі, то це дуже погано для здоров'я насправді. Для дихальних шляхів, коли ти там кашляти починаєш. Ми на роботі майже не читаємо ні книг, ні журналів. Моя колега, коли приходять якісь нові періодичні видання, вона бере і каже, знову нема часу читати. Я, я знову не прочитаю, не візьму ніякий рецепт, просто не вистачає часу, тому що... В мене був випадок, коли я працювала в одній із філій, і завідувачка мені забороняла на роботі відкривати книгу. Вона казала: Настя, приходиш додому і читаєш. Мені казали, що ми на роботі не читаємо. Ну і зараз я на роботі не читаю. Ну, можу. Я в більшості ознайомлююся з книгами, літературою для того, щоб її представити читачам. Для того, щоб зробити якийсь прямий ефір, для того, щоб зробити якийсь літературний огляд, для того, щоб виставити якийсь цікавий пост в Facebook, для того, щоб потім розповісти, коли читачі приходять, а про що ця книга. Але так, щоб ти взяла і прочитала прям вдумливо, там прям параграф за параграфом, ну, буває дуже рідко. Буває, але дуже рідко.
Я окремим пунктом для себе можу виділити моменти, які дратують мене в колегах. Мене дратує ставлення до людей, коли е, дійсно бібліотекарі вони зловживають своїми повноваженнями і е, намагаються залякати дитину, там, ти вчасно не повернеш книгу, там все, тобі там буде, буде зле. Це дуже погано, такого не має бути. Тим більше в нашому зарашньому суспільстві діти і дорослі є різні. Тим більше дорослі, які, наприклад, вони бояться прийти і почати читати. Ну це взагалі. Ти не маєш бути байдужою, ти маєш встати, піднятися і піти пошукати щось цікаве. Ти можеш пошукати щось, книжку якусь, а не просто сісти і сказати, йдіть там фонд, там, от, там на буквочку А стоїть, пошукайте, знайдіть собі. Треба над цим працювати, треба шукати, намагатися, старатися, якось знаходити якийсь підхід. У мене дуже маленька зарплата, але в мене є додатковий дохід. Я працюю після роботи і на вихідні. У мене робота закінчується о сьомій, а о восьмій я починаю працювати. Я викладаю українську, англійську мову. Я отримую вісім двісті.
Це як завідувачка.
Так, це вже із завідуванням.
А якщо просто бібліотекарка?
Приблизно шість сімсот, сім тисяч гривень на місяць. Чи я працюю для душі? М- мабуть, мені просто подобається ця робота. Мені подобається спілкування з людьми. Як би це не звучало дивно, але комунікабельною я стала після бібліотеки. Я думала, що коли я прийду в бібліотеку, я закриюся, буду сидіти і читати книжки і пити чай. А мені довелося себе витягувати, мені довелося себе якось налаштовувати. Кожен якийсь захід – це був стрес. Що вдягнути, як на мене подивляться, що про мене подумають люди, це був суцільний стрес. Але це треба було зробити насправді, тому що зараз я розумію, що всім настільки по барабану. Тобі це потрібно, коли ти це робиш. Ну, і більше нікому. Якщо ти це робиш класно, то роби це, чому ні. Ну і тим більше мене дуже тримає книжковий клуб. Як би це не звучало так якось абстрактно, фан- фантазійно, романтично. Зарплати у нас дуже маленькі, це не виправляється. Мені здається, що і в найближчі роки це не виправиться.